Всім привіт і всім вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. У нас сьогодні сонячна погода, така лайтова, люди неквапливо поспішають, роблять якісь покупочки, поспішають по якимось справам і готуються зустрічати чудові осінні вихідні. І сьогодні, до речі, бачите, вже перший день листопада, вже і осінь добігає до кінця, тож ще один місяць насолоджуємося осінню і будемо зустрічати зиму і зимові свята. Зараз хотіла вам показати покупки, які здійснила сьогодні в магазині АТБ. Хотіла показати вам покупки. Слухайте, ходила за яйцями. Я вже 2 дні не могла купити яйця в АТБ. Розкажіть, як у вас в АТБ, до речі, у нас жодного яєчка не було в АТБ 2 дні. Я не знаю, що відбувається взагалі, чому не було. Всі співробітники АТБ казали, ми чекаємо. І ось сьогодні я ходила знов, думаю, зайду, подивлюся, чи є взагалі яйця, чи нема. Бо я 2 дні з лоточком зі своїм як сходила, так і повернулася додому. Смішно, але ну кажу, як є. Сходила і прийшла з пустим лотком. У мене ще там 2 яйця є, думаю, ну ладно, ще потерплю, піду ще схожу, почекаю. І ось сходила, і яйця були в АТБ по 52 гривні поштучно, якщо купуєш, а яйця квочка по 50 гривень 20 копійок, тобто дешевше навіть були. Я подивилася, непогані яйця квочка, величенькі такі були. І я думаю, ну куплю квочку. Тож взяла квочку, десяток яєць, віддала 50 гривень 20 копійок. Зараз на знижках тижневих хороша акційна пропозиція на сир від торгової марки Преміали, Фелата, і коштує він 41 гривню 90 копійок. Хороша ціна, 180 грамів, думаю, треба буде придбати, тож купила ще на знижках сир. Взяла туалетний папір, теж був на знижках. До речі, звернула увагу, по-перше, що національний кешбек зроблено в Україні, і звернула увагу, що туалетний папір виготовляє Київський картонно-паперовий комбінат, місто Обухів, виготовляє для торгової марки «Своя лінія». Мені найбільше в своїй лінії, якщо, вірніше в АТБ, коли купуєш туалетний папір, найбільше Elite Soft подобається, він м'який, гарної якості, але цей на знижках був, думаю, ну, можна, в принципі, взяти. 36 гривень 90 копійок коштує папір туалетний. Із солодкого знижки зараз діють на шоколадку Лакмі 29,90, взяла зі смаком полуниці. Бо шоколадки вдома я коли купую, багато хто може звернути увагу, в кожній розпаковці є солодощі. Я не обов'язково це вживає наша родина, завжди маємо щось про запас. Хтось в гості приходить або ми в гості приходимо. Ми з пустими руками гостей не відпускаємо, або якщо ходимо, то завжди щось, якийсь пакуночок маленький, солодощі або фрукти завжди вдома тримаємо для того, щоб пригостити. То, думаю, хай буде, зайвою не буде шоколадка.
І взяла ще, хотіла показати, із солодкого діють знижки на цукерки, що на знижках зараз. Цукерка, зараз покажу вам, 129 гривень 90 копійок коштує кілограм. Я взяла невелику кількість, 210 грамів на 27 гривень 28 копійок. І для глядачів, яким цікаво, яка кількість цукерок, спеціально для вас порахувала. На 210 грамів виходить 13 цукерок ось таких. І ще взяла одні цукерки «Сонячний віночок». Бачите, вони навіть про національний кешбек пишуть на кожній упаковці цукерок. Ось взяла престижний віночок, вірніше не сонячний, а престижний віночок. Завжди його плутаю з сонячним віночком від Харківської бісквітної фабрики. Престижний віночок по вартості був 140 гривень 99 копійок, 228 грамів взяла і віддала 32 гривні 15 копійок. А на 228 грамів виходить 8 цукерочок престижного віночку. Ось. Це кому цікаво, то взяла, порахувала для вас. А ось із новинки я взяла соломку. Була солона і солодка, але я взяла солону соломку. Це нашого вітчизняного виробника, виготовляють у Львівській області, село Сокільники, торгова марка «Хліб Трейд». Дуже хороший, до речі, склад. Прочитала: борошно пшеничне, вода питна, маргарин і сіль кухонна, і розпушувач. Все, більш нічого немає. Термін придатності 6 місяців вказано, і за соломку віддала 21 гривня 90 копійок. Не коштували, вирішила взяти новинку спробувати. Як же без фруктів? Взяла ще фрукти сьогодні, зараз покажу вам. Взяла два апельсини. Апельсини в АТБ по 84 гривні 90 копійок. Цього разу взяла апельсини, хочу приготувати чай з обліпихою і апельсином. У мене є в морозильці обліпиха, яку купувала на ринку, влітку показувала. І ось заварити зараз чай з обліпихою, хай буде. Два апельсини я купила по 84 гривні 90 копійок і віддала 34 гривні за апельсини. І взяла яблука, а яблука взяла Golden. Golden сьогодні були яблука по 34 гривні 95 копійок в АТБ. Я взяла, ось зараз порахую, якраз 5 яблук я взяла і віддала 28 гривень. Майже не дотягнула, вірніше, до кілограму, то я взяла ось, будуть у нас ще яблучка Golden. І хотіла показати, заходила по дорозі В магазин Єва подивитися, що там цікавого є, які зараз акційні пропозиції, і подивилася, що з'явилися губки кухонні, новинка, вони раніше не були представлені в Єві, вирішила їх взяти спробувати. 5 плюс 2, 7 штучок в упаковці, коштують 40 гривень. І дуже хороша пропозиція була, коли на касі вже купувала, то дівчинка сказала, що від цієї покупки саме на цю позицію 80% кешбеку будуть нараховані протягом одного дня на картку Єви, яку можете потім використовувати для подальших покупок. Полюбляю кешбек, який діє в Єві, ось 80% кешбеку на картку, і потім ними можна розрахуватися. Спробую, які вони за якістю, бо я останнім часом, пам'ятаєте, показувала з Юску, користуюся кухонною губкою, вона мені дуже до вподоби, її надовго вистачає і гарної якості. Сьогодні також зустрічала кур'єра найкращого в місті Вінниця, який приїжджає, привозить продукцію, яку замовляла на makeup. Зараз якраз відкрию і покажу разом з вами. Кур'єр, пам'ятаєте, казала, на велосипеді їздить, такий веселий та стрункий хлопчик, завжди приїжджає, завжди з настроєм. Зараз покажу вам, що придбала. Так, замовляла пудру для мами, компактна пудра від торгової марки Eveline. Пам'ятаєте, може хтось давно вже переглядає канал і бачить, замовляла цю пудру і бачили її в оглядах. Це для мами подаруночок, вона завжди користується вже, я вже не знаю навіть скільки років. Це найулюбленіша її компактна пудра, вона їй до вподоби, вона її дуже любить і її надовго вистачає. Вона гарної текстури, приємний такий візеруночок навіть є. Ну і як завжди люстерко є гарне, можна подивитися. Така стильна, компактна упаковка. Колір замовляю 22-й завжди для мами, він їй до вподоби. І 9 грамів пудри в упаковці. Така компактна пудра коштує 221 гривню. Це замовляла на... Вирішила, я завжди її, в принципі, замовляю на makeup. І замовляла два креми собі, якими користуюся, теж показую вам їх в оглядах. Це нашого українського бренду два креми. Один крем для обличчя, вірніше, а одну сиворотку для обличчя замовляла. Стильна завжди у них упаковка, зараз покажу вам, гарно зволожують шкіру обличчя і немає такої, знаєте, липкості на обличчі, коли користуєшся. Якщо хтось полюбляє, щоб гарно зволожував крем і не було такого відчуття липкості, то ця серія дуже гарна. Колись спробувала її і вже який рік теж поспіль користуюся і використовую. Ось так, бачите, це вам її зручна у використанні.
Так. І крем для обличчя. Крем теж дуже зручний у використанні, тим, що він тут вже є з дозатором, одразу наніс і зручно. Сам зручний флакон крему вони виготовили. Так, по вартості зараз зорієнтую вас. За сиворотку 219 гривень, а за крем для обличчя теж 219 гривень. І вони по 30 мл ідуть, що крем, що сиворотка. В принципі, їх теж надовго вистачає. Замовляю завжди теж на makeup, дуже зручно. І ще makeup подаруночок якийсь поклав, зараз покажу вам. Очищувальна і відбілювальна маска для обличчя поклала ось таку, бачите? Приємно, як завжди, якийсь подаруночок makeup може запропонувати. І наостанок хотіла з вами поділитися, приготувала сьогодні ще зранку, встигла галету. Надихнулася вчора відео Джеймса Олівера, який готував м'ясо з овочами. І він так смачно нарізав цибулю, вчора готував. І я думаю, треба буде приготувати галету з цибулею. Протушкувала цибулю на вершковому маслі з паприкою, сіль, перець додала і зробила галету. Хрустке таке тісто в мене вийшло. Додала ще для хрусткості, щоб було смак кунжуту, ну і щоб цікаве поєднання самого тіста було. Начинка цибуля тушкована в вершковому маслі, томати зверху і брі, показувала вам, купувала в сільпо, то нарізала ще декілька шматочків брі, але він під час приготування, я чогось думала, що він так гарненько розтане, але ні, тримає ось так от форму. Така міні-піца вийшла, надихну і вас, щоб ви щось теж обов'язково приготували і поласували зі своєю родиною. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Напишіть в коментарях, що сподобалося з сьогоднішніх покупок. Бажаю вам чудового настрою, ну і попереду бажаю вам чудових вихідних в родинному колі. Затишку, тепла, любові вам і всього самого найкращого. До наступних відеооглядів.